двадцять другого квітня у Василькові розпочався весняний призов на строкову військову службу в Збройних силах України. На шістнадцять новобранців чекають строєва підготовка і військові навчання. Носити форму та діяти по статуту хлопцям доведеться в найближчий рік. За цей час вони пройдуть серйозну школу життя і повернуться справжніми чоловіками.
Від імені міської адміністрації, від імені районної державної адміністрації, на жаль, представники не змогли прибути. Я думаю, що ви всі розумієте, чому. Вчора відбулися вибори президента України. Зараз проходить безпосередньо підрахунок, тому представники всі задіяні в цих заходах. Від їх імені, від імені Міністерства оборони України, Збройних сил, ще раз хочу вас привітати з вашим святковим днем. Днем, коли ви починаєте своє життя в лавах Збройних сил або інших військових формуваннях. Хто де буде проходити військову службу? Хто в Збройних силах, хто в Національній гвардії, хто в прикордонних військах. У кожного буде свій напрямок роботи. Хлопці, це робота. Робота захищати батьківщину. Батьківщина, яка знаходиться зараз в стані війни. Свої війни, і ми знаємо ці, цю агресивну державу, яка в чотирнадцятому році не змогла вгамувати свої амбіції і помилилася, коли прийшла на нашу землю. Ви повинні сьогодні зрозуміти одне. Тут, в Збройних силах в тилу, ви повинні навчитися захищати батьківщину. Хлопці, які знаходяться зараз на нулі, вони дають вам цю можливість. Кожного дня, кожну, кожну годину, кожну хвилину. Не промарнуйте цей час, будь ласка. Вон, їм там набагато важче, ніж вам. Станьте чоловіками в розумінні військовому. Сила та воля, яка у вас є, повинна бути направлена на вивчення нової професії.
Професія захищати батьківщину.
На строкову службу призивають придатних за станом здоров'я до військової служби громадян України чоловічої статі, яким до дня відправлення у військові частини виповнилось двадцять років, та старших осіб, які досягли двадцятисемирічного віку і не мають права на звільнення або відстрочку від призову на строкову військову службу. Строкова військова служба у дві тисячі дев'ятнадцятому році в Україні не передбачає відрядження на фронт, тобто призовники не потраплять до зон, де проходять бойові дії.